Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Контрабанда на мільйони. Через Волинь везли годинники та ювелірку з Варшави. У львівській школі хлопець вистрілив у однокласника. У Лос-Анджелесі оголосили надзвичайний стан. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 11 червня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне і болісне. На війні з російськими окупантами загинув захисник із селища Цумань Ківерцівського району Сергій Ховайло, 1979 року народження. Про це повідомили в Цуманській громаді. Відважний захисник був призваний на військову службу 12 вересня 2022 року. Сержант механізованого батальйону 14-ї ОМБР трагічно загинув 6 червня цьогоріч під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. У лікарні в Дніпрі внаслідок важких термічних опіків, отриманих на Донеччині, помер 35-річний прикордонник, головний сержант Максим Косюк з Ковеля. Про це повідомив мер міста Ігор Чайка. Захисник 90-го року народження служив на посаді інспектора прикордонної служби вищої категорії, начальника першого відділення розвідки розвідувальної прикордонної застави другої прикордонної комендатури швидкого реагування. Мужній воїн помер 7 червня цьогоріч в клінічній лікарні Дніпра. Підтвердили загибель ще одного мужнього захисника, жителя села Нуйно, молодшого сержанта Івана Теребейчика, 1971 року народження. Про це інформує Сошичненська сільська територіальна громада. Хоробрий захисник зник безвісти під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Довгі місяці ми жили надією, чекаючи на втішні новини, але дива, на превеликий жаль, не сталося. Йдеться у дописі громади. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. У Луцьку 11 червня горіла хата на вулиці Коперника. Відео опублікували на фейсбук-сторінці ДСНС Волині, а також повідомили у місцевих телеграм-каналах. Зазначається, що пожежники викликали сусіди. Повідомляють, що горіло в одній з кімнат. Господарів вдома не було. Проте всередині були домашні тварини. Кіт Любарт, врятований під час обстрілу на сході, і собака Ская. На жаль, ще один кіт у пожежі не вижив. Займання загасили, причину з'ясовують.
На Волині затримали 4 чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Як повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України, ввечері 10 червня в об'єктив камери охоронців кордону потрапили троє мандрівників, які через ліс пробиралися до державної межі. На їх пошук одразу вибула група реагування одного з прикордонних підрозділів. За допомогою безпілотника прикордонникам вдалося встановити точне місце перебування правопорушників. Усі троє були затримані, попри спробу втечі одного з них. Як з'ясувалося, затриманими є двоє 24-річних мешканців Львівської та Вінницької областей, а також 28-річний житель Ковельського району. Ще одного порушника, 54-річного хмельничанина, прикордонники виявили за допомогою дрона під час повітряного моніторингу. Його затримали неподалік державного кордону. Усіх їх доставили до прикордонних підрозділів. Контрабандисти з Варшави через Волинь ввезли годинники та ювелірні вироби. Як повідомили в Бюро економічної безпеки, двоє громадян України приховували предмети розкоші та ювелірні прикраси в салоні автобуса та особистих речах, аби уникнути митного контролю та відповідних митних платежів. Відправляли товари з Варшави. Правоохоронці зупинили транспортний засіб для проведення огляду та виявили коштовні годинники вартістю від 1 до 3 мільйона гривень, ланцюжок з підвіскою в жовтому золоті, браслети відомих марок тощо. Орієнтовна вартість вилученого становить понад 12,4 мільйона гривень. Детективи БЕП повідомили фігурантам про підозру. Майже кілограм канабісу та понад 200 рослин конопель вилучили у жителя Ковеля. Як повідомили у поліції Волині, під час перевірки за місцем проживання 44-річного ковельчанина виявили у помешканні пристрій для вживання наркотиків, 5 банок ємністю 300 мл, частково заповнених речовиною, схожою на канабіс, та 4 ємності з речовиною, схожою на насіння конопель. Окрім того, на присадибній ділянці ковельчанина поліцейські виявили 262 рослини конопель. За цими фактами відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Вночі 11 червня під масованою ворожою атакою був Харків. Як повідомив очільник області Олег Синєгубов, станом на ранок відомо про щонайменше 60 поранених, серед них 9 дітей. На жаль, троє людей загинули. БПЛА влучили в житлові багатоповерхівки, приватні будинки та громадський транспорт. Також вибуховою хвилею та уламками пошкоджено кілька автомобілів. Зайнялися пожежі у Слобідському та Основ'янському районах міста. Одеса знову була під ударами ворога. Дачні будинки, авто та плавзасоби пошкоджені внаслідок російських ударів по Одеській області уночі 11 червня. Про це повідомили у ДСНС області. Через російську атаку спалахнули пожежі.
Минулося, на щастя, без постраждалих. У Херсонській області російські загарбники атакували з дрона працівників комунального підприємства. Двоє людей постраждали. Про це повідомили в Херсонській ОВА. У львівській школі дев'ятикласник влаштував стрілянину. Про це повідомили РБК України в департаменті кіберполіції Національної поліції України. Школяр приніс у навчальний заклад пневматичну зброю, що стріляє металевими кульками. Ймовірно, зброя належала батькові хлопця. За попередньою домовленістю він вистрілив у сторону свого однокласника. На щастя, внаслідок цього інциденту ніхто не постраждав. На Львівщині агент ФСБ готував новий удар РФ, як повідомили в Службі безпеки України. Агент – 57-річний місцевий безробітний, якого ФСБ завербувала через телеграм-канали. За даними слідства, головним завданням агента був пошук військових авіабаз на території західного регіону. Аби виявити координати летовищ, зрадник об'їжджав місцевість на своєму авто та намагався знайти аеродроми, які, на його думку, могла використовувати армійська авіація. Під час розвідувальних вилазок агент фотографував об'єкти з прив'язкою до місцевості та позначав відповідні геолокації на Google-картах. Повернувшись додому, фігурант узагальнював зібрані дані та готував, так би мовити, звіт для куратора з ФСБ. Для комунікацій з окупантами агент використовував анонімний чат у месенджері. А після кожного сеансу зв'язку ретельно видаляв листування. Кіберфахівці СБУ викрили зрадника. За результатами обшуку у затриманого вилучили телефон із доказами роботи на російські спецслужби. На Харківщині зловмисник за певну суму пропонував домовитись зі співробітниками місцевих сервісних центрів МВС про успішне складання іспиту з водіння авто. Як повідомили у Департаменті внутрішньої безпеки Нацполіції, мешканець Харківщини за 1300 євро обіцяв вплинути на працівників регіональних сервісних центрів для отримання позитивної оцінки при складанні теоретичного та практичного іспитів з водіння авто. За вказану суму зловмисник також зобов'язався організувати видачу посвідчення в максимально стислі терміни. Під час обшуків у нього виявили і вилучили водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, оформлене на іншу особу, пусті та заповнені бланки повісток в РТЦК. А працівники Закарпатського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції викрили 39-річну мешканку Ужгородського району, яка обіцяла скористатися своїми знайомствами в одному з сервісних центрів та вирішити питання щодо успішного складання практичного іспиту з керування авто. Спільно із слідчими поліції Закарпаття зловмисницю затримали одразу після отримання 9 тисяч гривень за свої, так би мовити, послуги. Речові докази правоохоронці вилучили. Мешканцю Харківщини поліцейські оголосили про підозру.
Україна повернула тіла 1212 полеглих військовослужбовців. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед повернених є полеглі з Курської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Тіла репатрійованих полеглих військових направлять до визначених державних спеціалізованих установ для судово-медичної експертизи. Ті в найкоротші терміни мають встановити особи загиблих. Тепер до загальносвітових новин. У ніч проти 11 червня дрони атакували пороховий завод у Тамбовській області Росії, який виробляє товари для російської армії. Про це повідомив виконувач обов'язків губернатора Тамбовської області і у ворожих телеграм-каналах. Очільник регіону відзвітував про відбиту масовану атаку дронів на Котовськ. Він повідомив, що на місці події працюють правоохоронці, а ситуація перебуває під контролем. Очевидці писали, що безпілотники атакували Тамбовський пороховий завод у Котовську, після чого підприємство просто спалахнуло. Повідомляють, що загалом пролунало 15 вибухів. У Лос-Анджелесі оголошено надзвичайний стан і введено комендантську годину, заявив мер міста Карен Бас. Місцеві медіа зазначають, що такі міри вимушені на тлі антидепортаційних протестів і стосуються виключно центральної частини великого міста. Повідомляють, що правоохоронні органи заарештовуватимуть тих, хто порушує комендантську годину. Їх притягуватимуть до відповідальності. Останні дні ситуації з протестами досягли свого апогею. Були криваві сутички з поліцією, а цим питанням зайнялась влада США на вищому рівні. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.